Стаття 23 з розкладу хвороб наказу 402. Включено хвороби периферичної нервової системи G50, G75 за МКХ, Міжнародної класифікації хвороб, ураження черепних нервів, нервових корінців та сплетінь, полінейромононейропатії, усі форми міастенії, міопатії, хвороби нервово-м'язового з'єднання та м'язів, М45, дорсалгії, радикулопатії, цервікалгії, ішіас, люмбаго. Нагадую, під відео про голосування ви голосували за статті з наказу, щоб зробити відео. Перемогла стаття 23. Голосування продовжується, знайдіть відео про голосування та пишіть номер статті, про яку ви хочете, щоб було відео. Продовжуємо. Значить, А. Швидко прогресуючі зі значним порушенням функцій, непридатні до військової служби. Б. З помірними порушеннями функцій, придатні до служби у тилових частинах. В. З незначним порушенням функцій за наявності об'єктивних даних без порушень функцій. Придатні. Нагадую, всі статті ми розглядаємо за трьома додатковими таблицями. Категорії придатності А, Б, В. Значить, А. Непридатні до військової служби, повна непридатність. Категорія А. Серйозні захворювання, що виключають службу. Особи звільняються. Б. Придатний до служби у частинах забезпечення. Часткова придатність. Категорія Б. Стан здоров'я дозволяє службу лише в тилових або допоміжних підрозділах. В. Придатний до військової служби. Повна придатність. Категорія В. Особа може служити без обмежень. Є також ще дві категорії: тимчасово непридатний і непридатний з переоглядом через 6-12 місяців. Наступна таблиця – ступінь порушення функцій. Категорії придатності А, Б, В і лікування. Значить, ступінь порушення функцій за категорією А. Значне виражене, стійке порушення функцій, важке критичне, стійко виражене порушення функцій. Б. Помірне порушення функцій середньої тяжкості, середнього ступеня, помірно виражене порушення функцій. В. Незначне порушення функцій, легке початкове, слабовиражене. Лікування, реабілітація, тимчасове порушення функцій або короткочасне. Третя наша таблиця – таблиця ступенів і стадій. Нагадую, рівень, ступінь, стадія. Третій, четвертий ступінь, третя, четверта стадія – це виражений або тяжкий декомпенсований перебіг, стійкі функціональні порушення, часто незворотні, помітні обмеження працездатності, часто обмежено придатний, непридатний до військової служби. Друга ступінь, друга стадія, помірний перебіг – це помірно виражені зміни, часткове зниження функцій, працездатність частково обмежена, може бути придатний з обмеженнями частини забезпечення. І перша ступінь – легкий перебіг, незначні або початкові зміни, як правило, придатний до військової служби. Для ВЛК, якщо в діагнозі лікар вам написав через дефіс 1, першу, другу ступінь або стадію, це для ВЛК буде розцінюватися як перша Ступінь стадія. Другу, третю, значить друга. Отже, нагадаю, стадія зазвичай означає етап розвитку хвороби, наприклад, стадія гіпертонічної хвороби або онкопроцесу, і ступінь означає вираженість або тяжкість функціональних порушень, наприклад, ступінь серцевої недостатності, артрозу, ожиріння тощо. Повернемось до нашої статті 23. Отже, включено хвороби периферичної нервової системи. Значить, хвороби периферичної нервової системи включають нейропатії, радикуліти, плексити, мононеврити та поліневрити, які можуть проявлятись болем, онемінням, поколюванням, слабкістю або паралічем. Причинами можуть бути травми, інфекції, інтоксикації, діабет, авітаміноз, аутоімунне захворювання та стиснення нервів, часто в хребтів хлопців. Лікування залежить від причини та може включати медикаментозну терапію, фізіотерапію та хірургічне втручання. Основні захворювання: невропатії, ураження периферичних нервів, що викликає порушення чутливості, болі, слабкість, поширені види – діабетична, компресійна, травматична. Тунельні синдроми виникають через стиснення нерва в обмеженому просторі, наприклад, синдром зап'ясного каналу, радикуліт – запалення нервових корінців, плексит – запалення нервових сплетінь, мононеврит – запалення одного периферичного нерва, поліневрит – множинне запалення, невралгії, напади інтенсивного болю, ураження черепних нервів, порушення рухів очей. З цим ми розібралися. Їдемо далі. Значить, G50, G75 за МКХ. Тут, значить, з 50 по 75 G йдуть всі діагнози, які включені до статті 23. Значить, ураження черепних нервів, нервових корінців та сплетінь, полімононейропатії, усі форми міастенії, міопії, хвороби нервово-м'язового з'єднання та м'язів. Розберемо хвороби нервово-м'язового з'єднання та м'язів, оскільки дуже часто є проблеми з хребтом і дуже часто путають статті з 64 і 23. Думають, що воно так все просто, а тут не так. Значить, до хвороб нервово-м'язового з'єднання та м'язів належать міастенія гравіс, аутоімунне захворювання, що викликає слабкість м'язів, міопатія, захворювання м'язів, наприклад, міодистрофія Дюшена, ботулізм, параліч м'язів, спричинений токсином, а також Ламберт-Ітон, міастенічний синдром. Ці хвороби проявляються м'язовою слабкістю, стомленістю, хвороби м'язово-нервового <clears throat> з'єднання, міастенія, люмберт, ботулізм, хвороби м'язів, міопатія, Міотонія, міозит, загальні симптоми та прояви, м'язова слабкість та стомлюваність, порушення ковтання та мови, опущення повік та двоїння в очах. У важких випадках проблеми з диханням. З цим також розібрались. І їдемо далі. М45 за МКХ. Дорсалгії. Що ж у нас стоїть за дорсалгіями? <clears throat> Так, а куди ми діли полісегментарний спондильоз? Полісегментарний спондильоз. Цікаво, цікаво, цікаво. Ні, сюди він не йде. Значить, дорсалгії. І їдемо. Це медичний термін, що позначає біль у спині. Це не самостійне захворювання, а симптом, який може бути спричинений різними причинами. Такими як проблеми з хребтом, м'язами, травми або навіть захворювання внутрішніх органів. Лікуванням займається лікар, який на підставі діагностики встановлює першу причину болю і призначає відповідну терапію. Причини та види. Спондилогенна дорсалгія виникає через дегенеративні зміни в хребті, наприклад, остеохондроз, грижа. Тобто, якщо у вас діагностовано остеохондроз чи грижа, нагадую, екструзія, грижі вже не пишуться, екструзія, протрузії взагалі не грають ніякої ролі. Остеохондроз сам по собі також нічого не робить. Тобто має бути спондилогенна дорсалгія або дорсалгія, або спондильози різного типу. Невертеброгенна дорсалгія пов'язана з м'язовими спазмами, неврологічними проблемами, стресами або може бути віддзеркаленням болю від інших органів. Залежно від відділу хребта, шийний – біль у потиличній ділянці, дискомфорт при поворотах голови, грудний може імітувати серцевий напад або захворювання ШКТ, відчувається як печіння між лопатками. Попереково-крижовий найчастіше пов'язаний з остеохондрозом, протрузією чи грижею, іноді супроводжується оніміннями кінцівок. Тут чітко варто зазначити, оніміння кінцівок – це вже досить таке є значне порушення функції, але його треба ще довести. Далі у нас іде радикулопатія. І кілька слів про радикулопатію. Це стан, спричинений компресією або запаленням нервових корінців спинного мозку, що призводить до болю, оніміння або слабкості в ураженій ділянці тіла. Найчастіше виникає через міжхребцеві грижі, дегенеративні зміни хребта, травми або переохолодження. Симптоми залежать від локалізації ураження і можуть включати біль у шиї, спині, руках або ногах. Причини: міжхребцеві грижі, дегенеративні зміни хребта, травми хребта, інші причини, інфекції пухлини, кісти або спондилолістез – це зміщення хребців.
Чудово! Наступна у нас цервікалгія. І погнали. Цервікалгія – це больовий синдром, що локалізується в шийному відділі хребта, спричинений різними причинами, такими як перенапруження м'язів, травми, остеохондроз або інші захворювання. Основні симптоми включають біль у шиї, обмеження рухливості, м'язові спазми та можливе порушення болю на плечі, руки або голови. Причини: перенапруження, переохолодження, травми, дегенеративні захворювання хребта, інфекційні хвороби, стрес. Чудово! Наступне у нас ішіас або ішіалгія, запалення сідничного нерва. Це больовий синдром, викликаний подразненням або щемленням сідничного нерва, найдовшого нерва в тілі людини. Біль зазвичай поширюється від попереку або сідниць вниз по задній поверхні однієї ноги, іноді аж до стопи. Значить, симптоми: біль, характер болю може бути тупим, ниючим, пекучим або нагадувати удар струмом, посилення болю, оніміння, поколювання або слабкість зазвичай уражає лише одна сторона тіла. І люмбаго. Значить, по люмбаго, що вам сказати по люмбаго? По люмбаго, значить, це гострий різкий біль у попереку, який часто називають прострілом. Він виникає раптово, може бути спричинений фізичним навантаженням, неправильними рухами або защемленням нервів, супроводжується скутістю, обмеженням рухливості та посиленням болю при будь-якому русі. Ключові характеристики люмбаго – це біль гострий, колючий, прострілюючий. Інтенсивність може бути від ниючого до сильного. Причини найчастіше пов'язані з фізичними перенапруженнями. Тривалість. Напади можуть тривати від декількох хвилин до кількох годин. Симптоми: обмежена рухливість, скутість м'язів. Наслідки: значно погіршується якість життя і може призвести до хронічного болю, люмбалгії, якщо не лікувати належним чином. Тепер повернемося в загальному до статті 23. Отже, простими словами, то виходить у нас як? Нервові закінчення, стенози нервів, ураження черепних нервів, нервових корінців, сплетінь, периферичної нервової системи. Часто ця стаття зустрічається у хлопців, в яких є проблеми з хребтом. Тобто, можна сказати, вона йде паралельно статті 64. Якщо у вас проблеми з хребтом, ну, 64 стаття майже завжди супроводжується 23-ю. Хоча не у всіх є такі проблеми, які вже починає напади брати на саме нервову систему, нервові закінчення і на міопатії, цервікалгії, радикулопатії, дорсалгії. Ну, радикулопатії майже завжди дають 23 статтю. Нагадаю, є швидко прогресуючі зі значним порушенням функції. Тут не буде просто достатньо в діагнозі, що було написано значним порушенням функції. Потрібно, щоб так і було написано. Швидко прогресуючі зі значним порушенням функції. Тоді ваш діагноз буде тягнути на непридатний до військової служби. З помірними порушеннями функції ми розібралися, з незначними порушеннями функції. Люба стаття з розкладу хвороб має також пояснення до кожної з категорій А, Б, В. Про це в наступному відео. Нагадаю, всі статті з наказу 402 потрібно розглядати ще з трьома таблицями, які я для вас підготував. Категорії придатності А, Б, В. Значить, є категорії придатності, короткий опис, основні умови та наслідки рішення ВЛК. Уважно читайте, які наслідки і рішення ВЛК до кожної з підкатегорій. Також є, крім А, Б, В, є тимчасово непридатний, непридатний з переоглядом. Ну, це лікування, в першу чергу. Наступна таблиця – ступінь порушення функцій. Категорії придатності у нас А, Б, В і лікування, реабілітація, і ступінь порушення функцій. Що означає ступінь порушення функцій? Це ті слова, які мають бути, можна сказати, не слова, а одне речення, які повинні бути у вашому консультаційному висновку від лікарів. У нашому випадку стаття 23 від невролога, невропатолога. Значить, значне порушення функції, виражене порушення функції, А категорія, помірне порушення функції середньої тяжкості, Б категорія, незначне легке, це буде В категорія, лікування, реабілітація, тимчасове порушення функції, короткочасне порушення функції. Також таблиця ступенів і стадій. Значить, рівень, стадія і ступінь. Третій, четвертий ступінь стадія майже завжди тягне на категорію А непридатний. Значить, у нас є характеристика стану, типовий опис функціональних змін і можлива придатність орієнтовно, оскільки у нас майже все виходить плаваюче, без чіткого зазначення. Ну, можна крутити, як хотіти. І зверніть увагу, якщо лікар у своєму діагнозі пише перша тире, дефіс, тире або дефіс, друга стадія чи ступінь, для ВЛК це буде означати, що вона перша. Якщо друга, третя, для ВЛК друга і так далі. Стадія зазвичай означає етап розвитку хвороби, наприклад, стадії гіпертонічної хвороби або онкопроцесу, а ступінь означає вираженість або тяжкість функціональних порушень, наприклад, ступінь серцевої недостатності, артрозу, ожиріння тощо.
Дякую за увагу. Голосуйте далі, які ви хочете статтю розбирати наступною. Наразі нас очікує ще три відео. Вас очікує ще три відео по трьох категоріях придатності до цієї статті. Отже, буде стаття 23А, стаття 23Б, стаття 23В з бонусом, оскільки 23, ну, статтю з категорією В придатний, ну, майже ніхто не хоче дивитися. Чомусь така є тенденція, тому там буде обов'язково якийсь бонус, щоб краще розуміти цю статтю. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і обов'язково залишайте свої коментарі. Дякую.